Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Олена Тетюрко, це діаспорянка Чехії. Вітання, пані Олено.
Доброго дня, вітання всім.
Пані Олено, хочемо поговорити, героям слава, хочемо поговорити з вами про те, як чеські українці сприймають російсько-українську війну.
Слава Україні.
Зокрема, скажіть, будь ласка, яка нині ситуація, що українські чехи роблять для України, можливо, які акції протесту чи загалом мирні акції на підтримку України проводять? Що вам відомо?
Ну, я вам скажу, що акції у нас тривають постійно, навіть якщо чеські комуністи прийшли. Já se omlouvám, mám přímý přenos televize a pak potom něco objednám. Nechte mě, prosím. А коли нас, коли, значить, чехи розділилися із перш десь півроку назад, і тепер розділилися на дві половини. Ті комуністи, які привикли жити ще е, до сьогодні при комуністичній владі, яку би вже вони вважають, що до сьогоднішнього ще є в них комуністична влада. Тому що два роки назад комуністи відійшли взагалі від, від партії, від е, ради повністю Чехії. Але вони забулися. Я se strašně omlouvám, mám přímý přenos, já to pak objednám. Не, іще не, я se pak потім вам озву, дякую. Я се вибачаюся, мене турбують.
Угу.
І е, два роки, в два роки вони якби перестали, е, комуністи вже не війшли, як голосували, значить комуністи вже відійшли на, на другий бік, вони вже взагалі не, не були в партії при, при Верховній Раді, якби нашої Чеської Республіки. Ну, а потім почали вибирати фіалу. І ті комуністи, які е, хочуть же назад, їм же ж кормушка закрилася. І вони, приста-, уявіть собі, вони вирішили просто зробити е, терор такий, що їм там і прапор наш мішає, їм там і е, вже ціни високі, то Україна за все винувата і все остальне. Звичайно, наші жін-, наші люди підняли е, п'яту точку і пішли, звичайно, показувати, що ми, е, ми вам вдячні, але ж от суть по суть, ми ж не винуваті, тому то по цьому світі така ситуація, що ж ми можемо зробити, звичайно. От. Ну і це було два рази, що наші виходили на протест, звичайно, і вони знову. І потім уже останній раз, як вони хотіли стягнути, е, значить, наш прапор із музею Центральної площі Вацлавського намісті, то е, було замічено, що там е, К Г Б працювала е, якоби е, вагнеровці і всі остальні, от іменно були вербовані люди, які, які зробили розруху між людьми. А людям, що ті, хто е, не має роботи, не має е, постійного прибутку, є такі теж, які зробили роботу, чи ще якась там ситуація сталася в житті. Звичайно, вони слабка, слабка одиниця, а таких тут теж багато, і після ковіду, і після тепер війни в Україні, звичайно, що Європа стала набагато іншою, ніж була до сьогоднішньої. Ви знаєте, що я проживаю тридцять років і знаю, і, зна, і можу порівняти. От. Так що ось така ситуація, що на сьогоднішній. Я зараз вам скажу, що я допомагаю двом діткам, сімнадцятирічним з Маріуполя. Мені трошки важкувато вже, бо тому що то такі дорослі вже. От, спиногризи, як я на них кажу, вредні були спочатку. Вчили ми першу українську мову, вчимо і чеську мову. От, і е, одна дитинка зараз вчиться на повара, де взяли там, ми, звичайно, йшли. Ну, а старший працює з моїм чоловіком на стройці, навчається усієї е, строїтельної роботи і так далі. Ну, хлопчик такий вже зазвичай інший, ніж він був раніше. В общем, ось такі пирожки у нас.
Пані Олено, чи є у вас можливість увімкнути камеру? Ми, на жаль, вас зараз не бачимо, і тоді продовжимо розмову.
Я не, ви мені, ви мені, ви мені, ви мені кудись втекли. Ви мені кудись втекли і, і мене вибило просто.
Та, ну то я попрошу наших колег перенабрати, будь ласка, перенаберіть пані Олену, і тоді продовжимо розмову. Нагадаємо, Олена Тетюрко, українка, яка вже тридцять років мешкає у Чехії, сама пані Олена із Нововолинська, і вона активно цікавиться ситуацією в рідному місті, загалом в Україні, на Волині. Щойно дізналися про те, як пані Олена допомагає дітям, які потерпіли від війни в Маріуполі.
Е, вибачаюся, щось мене вибило.
Так, пані Олено, вже є, ви бачимо вас і зможемо з вами продовжити спілкування.
Да, так, я вже теж також вас бачу.
Хочемо ще трішки дійсно дізнатися про те, як живуть українські біженці, чи відомо вам, які умови у них, чи наскільки чеська держава їм допомагає, наприклад, вивчити чеську мову, знайти роботу, і чи не відчувають чехи конкуренції в українців?
Ви знаєте, я вам скажу, що відчувають.
Угу.
Е, перше почалася війна, от від двадцятого четвертого почалися, значить, в кінці лютого, початок березня місяця. Людям давали житло повністю е, дуже добре. У мене, наприклад, рідня приїхала з Києва, е, братові дві із двома дітьми. Правда, вони проживали п'ятдесят кілометрів від Праги, і мені приходилося кожного тижня до них їздити, допомагати, але житло було дуже добре. От, е, і я вам скажу так, хто хоче працювати, хто хоче навчати чеську мову, вивчати чеську мову, то зазвичай є е, допомога і велика допомога. Звичайно, була допомога е, з початком війни. От, тепер вже так трошки менше, вже тепер нема таких, півроку платять е, допомогу фінансову. От, більше перше допомагали е, господарям квартир для того, щоб е, Вони заселяли людей. На сьогоднішній день більше допомагають людям, дають, е, дають соціальну допомогу в розмірі, там, я не знаю, п'яти тисяч, скільки. Зараз я вже трошки відійшла від того статусу, але дуже багато зараз зрушують е, візу нашим, е, тому що люди зазвичай е, не вміють оприділитися, що вони хочуть, і ті, які ще не оприділилися, зазвичай вони зрушують їм е, біженецькі візи. Це ті люди, які повідкривали у якійсь ще іншій країні, е, або повідкривали канадські візи, зазвичай тим людям зрушують е, допомогу і зрушують, і повністю зрушують візи толерантності. А я вам скажу так, хто хоче працювати, він буде працювати. Я приїхавши тридцять років назад, я розумію, що зараз війна, я це не, не оправдую ніяким случаєм, я зразу хочу показати, що це не приклад мій, але е, і на другу сторону, другу медалі хочу показати і на свій приклад. І скажу одне, що тридцять років приїхавши назад, у нас не було ані того, ніякої допомоги. Кажу, звичайно, що це зараз війна, люди виїхали не по своїй волі, примушено виїхали. Людей, деяких взагалі немає житла, немає нічого. Але ми не мали також допомоги, мусили старатися, мусили працювати, мусили до чого дотягнути. Людина, яка хоче працювати, яка вміє включити мізки, зазвичай тут допомогу дістає. І я для себе відкрила ще одну професію, значить, я працюю перекладачом на е, Міністерство вітра. На сьогодні ще, так як маю час, бігаю. Тому я ті подробиці от вам можу і розказати.
Пані Олено, ну і також цікаво, знаємо, що ж величезна російська діаспора була в Чехії, в Карлових Варах, в інших містах. Як вони себе поводять? Чи вони теж ходять на оці акції разом з, з чеськими комуністами, чи якимось чином вони себе проявляють, чи, можливо, вони вже вивчили чеську мову і не стараються не показувати свою належність до країни-терориста?
Знаєте, всяке там є. Є більше, що вони присоединяються до чеських комуністів, оці з значками вагнеровці, дай подивитися на моєму тіктоку Олена Тетюркова, там можете знайти і е, прямо від новин, прямого, е, якби е, показували від іднес крапка цз, де е, було зафіксовано е, операторами, журналістами дійсно прямі вагнерівці. Потім вони визивалися на допрос, і вісімнадцять чоловік також були на відкрита на них кримінальна відповідальність по поводу того, що вони піднімали цей бунт по зняття нашого святого прапора, який зараз на даний момент висить у центрі Праги. Е, Тут е, я вам скажу, що як от було дев'ятого травня, і в Берліні, в Парижі, і у всіх країнах світу, е, значить, піднімали пір'я, усі кацапські рашеншвайни, то на даний момент, слава Богу, у, у Празі такого немає, не було. Е, може, тому що в нас дуже працює файно закон, і якби вони просто вийшли, то саме їм зразу би зрушили документи, і вони поїхали назад у свої мокшанські їбеня, і на тому їм квітка. Тут, до речі, їх дуже багато зрушували візи. Е, візи зрушили росіянцям, е, навіть студентам позрушували візи. Може, і тому таких от безмозглих на сьогоднішній день просто немає у Празі. От я вам просто єдине, що хотіла сказати.
Пані, е,
Тому що Чеська Республіка наперед уже знала, що це може бути, е, і вони просто якісь за любі малі помилки, які б, наприклад, ще можна було виправити, якісь документи донести, тому що я ж вам ще раз кажу, я перекладач на Міністерство вітра, і з цим дуже багато стикаюся. Ви бачите, і моя українська мова наразі взагалі інша, <laughs> над чим працювала я. От, і е, я вам скажу, що дуже багато позрушували. Позрушували, як нашим зараз дають трошки копняка, якщо не оприділилися е, в своєму виборі країни, не знаю, де вони хочуть бути. Так само і давали, давали копнячка і е, росіянським федерастам.
пані Олено, скажіть, будь ласка, ось ці зрушення щодо, власне, ставлення до росіян, це зумовлено, власне, роботою української діаспори, українців, українців в Чехії, чи все-таки влада Чехії усвідомлює, розуміє ситуацію і якби від своєї сторони без втручання, зокрема українців, надає ту допомогу і, власне, робить ті рішення, які, власне, сприяють українцям?
Ну, влада дуже багато для нас робить. Я ж вам ще тоді казала, що якби мені сказали п'ять років назад, що Чеська Республіка допоможе настільки, наскільки допоможе Україні, як вона допомагала от рік тому, як почалася війна, то я би ніколи не повірила. Наскільки були тут консервовані люди, які наскільки були такі, вони ніколи не знали, де українці, де, де росіянці. Вони нас всіх брали на одну, на один ступень і рівень з росіянцями. От. І навіть після дві тисячі чотирнадцятого року зі мною, скільки, тому що я працюю у торговлі, ви знаєте прекрасно. От. І тепер, як підвищилася ціна на, на газ, ціна на продукти, вилізло все наскільки, я не знаю, можна у триста разів все на, на гору, і оренда квартири, що ж для е, сьогоднішнього дня немаловажно, немаловажно. От. І, е, звичайно, допомога була шалена. Допомога була шалена. Ще би наші українці вміли би так відверто і, і справедливо поступати до своїх бійців, до своєї країни, наприклад, з тими гуманітарними допомогами і так далі, і так далі. Це, звичайно, хотілося б, щоб люди трошки відкрили очі і не думали, гроші не є все, гроші будуть, нас не буде.
Тому е, берегти треба перше за все себе і мати чисту совість, чисту, е, щоб могли подивитися своїм дітям, своїм внукам, своїм, я не знаю, односельчанам, одномістянам, всім остальним в очі, щоб не боятися і відкрити, відкрити дійсно, що ви щось украли у тих людей, які дійсно нуждалися у допомозі. Оце саме гірше от у наших людей, що за копійку вони в церкві посеруть. Деякі такі є. І це біда, біда в нашого народу, я вам скажу. А ось такі то...
Пані Олено, ну але ми разом з тим знаємо, що ви ніколи не втрачаєте можливість і стежите за, за подіями в рідному місті, в Нововолинську. Як ви розцінюєте якраз і теперішню владу і те, як вони керують містом протягом цієї війни?
Ой, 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 це біда. Це біда. Шаповали втекли в Канаду, забравши багато грошей, постягувавши, не знаю, що там з них буде з тієї Канади, як вони там взагалі, е, не вміючи жити справедливо, при, тут такого нема в Європі, щоб е, можна було красти, де ти бачиш. Нічого не змінилося. Як кралося, так і кралося. Вони думали, що вони просто думають, що вони останній день живуть. Вони не знають, як вони потім після війни їм придеться за це все відповідати, і як вони потім будуть дивитися тим же одномістянам до очі. Мене це просто дуже шалено фасцинує, як можуть люди е, нараховувати собі шалені премії. Вони щось таке роблять, що, е, не знаю, я, наприклад, дивлюся на це і зрівнюю, маю з чим зрівнювати, зрівнюю я з Європою і дивлюся на оцей маразм наш український, не знаю, мені хочеться плакати. Просто не думаю, що гроші завжди кінчаються, і в грошах немає щастя. Прийде доба така, що їх будуть так гнати, аж за ними буде смердіти пір'я. Це, це просто не знаю, гус, я звертаюся особливо до гуся. Гусь, схаменися. Схаменися, тому що тобі ще так пір'я повищіпують наші зе се у. Так повищіпують пір'я, поставлять тобі його в одне, в одне місце, то ти будеш так втікати, а за тобою буде і не Коломойський, ніяка біда тобі не поможе. Я, наприклад, зверталася до журналістів з Києва для того, щоб зробили якесь розслідування по поводу у нас в Нововолинську, тому що те, що вони обіцяли меморіал для зе се у, вони обіцяли парк зробити, вони обіцяли, що буде автономне опалення, а з того рая не вийшло нічого. Ну, і діло в тому, що це болить. Розумієте, болить, тому що е, люди е, вірили, тож наш, якби, одномістянин, він вирос, він же ж е, ходив між нами, він жив між нами, вже він нас може надурити. А оказується, є така буква в цьому слові.
Так що я думаю, що прийде, прийде час, і е, після зараз немає то, е, якби не потрібно зараз розруху це робити. Але приготовлювати їхні е, п'яті точки потрібно, щоб вони знали, що вона завтра чи післязавтра все одно буде горіти.
Мгм. А, пані Олено, ну і насамкінець, можливо, у вас є якісь слова підтримки для всіх наших глядачів, радіослухачів, усіх волинян, українців, які зараз вас мають можливість чути та бачити.
Я горджусь своєю Волинню, я горджусь своїми людьми, тому що е, одна з областей по цілій Україні зробила і приготувала, е, як кажуть, свою, захистила свою Волинь так, щоб е, картопельний фюрер і оце е, недоразвите мале пуйло не змогли просто е, ніяким способом е, засягнути на нашу рідну землю. Я дуже щаслива, я дуже задоволена ось цим питанням, що вони замінували кордон Білорусі, замінували, поставили плот великий і зробили е, просто непрохідну нашу до нашої області, і щоб наші діти спокійно спали. От наш всім вам низький поклон, наші З С У, тому що це, це би треба було, воно потім після війни, звичайно, буде обговорюватися за все остальне, чому вони з одинадцятого місяця, знавши, що у нас буде, буде війна і не приготувалися так, як має бути. Це ж все ще буде роз... після війни. Ми потім будемо цим питанням рішати, забиватися. А на сьогоднішній день, на сьогоднішній день я хочу побажати нашим волинянам: бережіть себе, бережіть себе, допомагайте один одному, останнім, як кажуть, куском хліба, останнім, останньою доброю, добрим словом і всім, всім, чим можемо. А після війни ми якось далі будемо старатися привести то все до пам'яті. І з політикою, і на місцевому рівні, і на державному рівні. Це все потім будемо виясняти. А на сьогоднішній день не час. Просто це не на часі. А, а саме головне, усі, хто переселенці приїхали до Волині, до моєї рідної Волині, забувайте, знімайте ярлики свої кацапські. Знімайте, просто знімайте. Ми маємо бути одне ціле, у нас має бути одна віра, одна мова і одна нація. І тільки так ми будемо, як от чехи, як словаки, як поляки. Нема ніде рускомовного, русскоговорящого українця, чеха, поляка, словака і так далі. Тому чим більше ви знаєте мов, тим більше ви людина. Тому вчити мови, знімати ярлики свої кацапські і просто бути одним цілим народом однієї цієї України.
Дякуємо вам, пані Олено, за ці слова підтримки, за ці поради, за те, що розповіли про ситуацію в Чехії. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, наша землячка, яка вже більше тридцяти років мешкає у Чехії, Олена Тетюрко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Олено, тримаймося.
Я вам дякую за те, що ви робите, що у вас громадянство не тільки у паспорті, а й у серці. Ви великі молодці, я вас дуже збожнюю. Ви одні з найкращих на цілій Волині. Я